Прогнозовані події, наслідки яких впливають на подальший плин історії. Фінансові і політичні кризи, техногенні катастрофи, банкрутства, революції та їхні наслідки – все це змахи чорного крила. Втім, лебеді бувають не тільки негативними, вони можуть мати цілком позитивні, але не менш значні наслідки. Літаки дуже на них схожі, на лебедів. Вільям Белл покрутив у руках книжку, роздивляючись фото автора. Недарма нідерландська авіакомпанія КЛМ використовувала у рекламному ролику лебедя. І головне, щоб ці пташки безпечно злітали та м'яко приземлялися, подумав він, поставивши на полицю важкий білий примірник, вийшов із книгарні. Теплий вересневий день спокушував прогулянкою, і Вільям вперше з часів нападу зважився пройти пішки. Він любив метушливий Манхеттен, особливо йому подобалося, що саме тут, у північній вежі ВТЦ, знаходився офіс організації «Чисте небо», засновником та ідейним лідером якої був він сам. Однак, піднявши комірець бежевого плаща, згорбившись, пішов, здається, надто швидко, як для звичайної прогулянки Нью-Йорком. Вільяма Белла не любили. Дехто просто зневажав, дехто сміявся, але були й такі, що цілком щиро бажали йому смерті. Та Вільям Белл не міг чинити інакше, і якщо б усі ті люди, що вибивають вікна, дірявлять шини, телефонують серед ночі, знали факти його біографії, то, напевно, також ненавиділи б, але тихо, про себе, проклинали б його та його родичів до 10-го коліна. Звичайно, далеко не всі ненавиділи Вільяма. Саме такі люди давали сил прокидатися вранці. Співробітники «Чистого неба», наприклад, обожнювали відданого справі лідера. Натхненний і сповнений ентузіазмом, він заражав життєвою енергією всіх. Та вкотре отримуючи імейл з погрозою, він думав, що склянка радше наполовину порожня, ніж повна. Як завжди буває, наміри його були більш ніж праведними. А почалося все з чорного лебедя. У грудні 88-го у небі над Локербі, Шотландія, вибухнув літак, у якому знаходились 243 пасажири. Серед них Натаніель і Маргарет Белл та їхня донька Джулія, батько, мати та молодша сестра Вільяма. Довгий час не міг воскресити їх у пам'яті, спливали тільки всміхнені обличчя зі знімків, що стояли біля урн із прахом. Попіл життя, прах надій. Енергійні, моложаві батьки, така смішна і мила з цими брекетами сестра. Щаслива американська родина. У чому вони завинили?
Вільям ніколи не любив літати, а відтоді просто панічно боявся підніматися на борт. Однак робота в бюро передбачала часті відрядження, тож довелося шукати з собою компроміс. Вільям завжди сідав у хвості літака, бо там безпечніше. Навіть коли можна було відстібнути пасок безпеки, він сидів пристебнутим, вчепившись спітнілими долонями в підлокітники та напружено спостерігаючи за блискучим крилом, що під час турбулентності злегка тремтіло. Вільяму майже перестали снитися жахіття, коли сталася подія, що змінила все його життя. Звісно, то був чорний лебідь. Багато разів прокручуючи в голові найжахливіші сценарії, вдивляючись в обличчя кожного підозрілого пасажира, не розуміючи жодного слова та все одно напружено вслухаючись в арабську мову, Вільям, як він думав пізніше, сам накликав біду, якимось чином візуалізувавши свої страхи. Рано чи пізно це мало б статись. В 96-му кар'єра, чи то пак сама доля, закинула його до Африки. По дорозі з Ефіопії до Кенії на борту рейсу номер 961, коли через кілька хвилин після зльоту по салону пробігли люди із автоматами наперевіс, Вільям все щипав себе, бо це дуже спадало на страшний сон. За 4 години літак з абсолютно сухими баками плавно знижувався над океаном. В той же день світом пронесли шокуючі кадри, відзняті туристами. Велетенський А-320, накренившись на правий борт, торкається крилом хвилі, за мить розпадається над поверхнею води. Саме завдяки своїй параної, яка змусила на зубок вивчити правила безпеки, досконало знати, як правильно користуватись надувним жилетом і де знаходяться аварійні виходи, Вільям залишився серед живих. Саме тоді він вирішив, що той жах, в якому загинула його родина, в якому зрештою мало не загинув він сам, ніколи не має повторитись. Його доводила до сказу думка, що авіакомпанії не в змозі забезпечити безпеку. Він подав позов проти ефіопських авіаліній. Після програшу тричі безрезультатно подавав апеляції. Його не чули, його не розуміли, його ігнорували. Та Вільям Белл був зліплений з іншого тіста. Того ж року прослухав курс лекцій з транспортної безпеки у Масачусетському коледжі. Використавши зв'язки в бюро, дістав матеріали про організацію безпеки в аеропортах та був шокований результатами власного розслідування. Здавалося, що авіаперевізники тільки й чекали на терористів, не вистачало хіба що особистого запрошення та червоної доріжки. Але, як виявилося, нікому немає до цього діла. Журналістів не цікавило, що може колись там трапитись. Невже недостатньо наявних сенсацій? Містер Белл, при всій повазі те, що відбувається в країні третього світу, не може повторитись у Штатах. Містер Белл, Каддафі так задавлений санкціями, що навряд чи зважиться знову фінансувати тероризм. Містер Белл, не дзвоніть більше. Одна занадто вразлива кореспондентка навіть отримала судову заборону, і Вільям не міг наближатись до неї більш ніж на 10 метрів.
Звертався й до Держдепартаменту пасажирських перевезень. Запрограмований голос у слухавці все обіцяв, що інформація прийнята до відома і думка кожного громадянина дуже важлива для департаменту. З гіркою іронією він подумав, що може варто самому здійснити теракт, то тоді громадськість проявила б хоч якийсь інтерес. Вільям не міг просто зупинитися. Це було б зрадою. Так і з'явилося «Чисте небо» – громадська організація, що мала відкрити очі суспільству, поки ще не пізно. Спочатку до Вільяма йшли безутішні й злі на весь світ родичі жертв авіакатастроф. За рік рух набрав силу і налічував більш як 1000 прихильників, серед яких був навіть відомий кантрі-виконавець Біллі Боб Уайт. Десь у ті часи, зібравши дітей і показово гримнувши дверима, від Вільяма пішла Ненсі. Її терпець урвався, коли чоловік покинув службу в бюро. Дітище Вільяма вимагало забагато уваги, догляд за ним ніяк не поєднувався із кар'єрою службовця. З особистим життям, схоже, теж. Якось на одному з прийняттів Вільям познайомився із конгресменом-республіканцем Террі Стімсоном, випещеним мерзотником із ідеальною посмішкою. Йому дуже імпонувала риторика чистого неба. Прихована загроза – це страшно. Коли виборець наляканий, він перестає думати і передоручає функцію політика. Майже ідеальна формула успіху. Стімсон радо взявся допомагати ініціативі. За його підтримки Вільяма нарешті почули. Після безрезультатних пікетів, масових акцій, років боротьби. Держдепартамент транспорту трусило як на електричному стільці. По всіх авіакомпаніях почались серйозні перевірки. Першою пішла на дно American West Airlines. Багато інших балансували на межі банкрутства. Перекроювалась буквально вся система безпеки. Компанії немилосердно економили, бо через якихось там параноїків чи то просто бовдурів доводилось закуповувати надсучасні доглядові системи та вводити обов'язково збройну охорону в літаках. Тисячі людей лишилися без роботи, почались страйки, скасовувалися сотні рейсів. Сенатор від демократів Тед Мартінес, який простояв 2 години в самих шкарпетках в аеропорту Нью-Джерсі, в ефірі шоу Ларі Кінга люто розкритикував Белла, Стімсона і все це фашистське закрите небо. Відлуння Вільямових справ докотилось аж до Європи, а зрештою торкнулося всіх авіакомпаній світу. Окрім охорони в літаках, яка коштувала перевізникам шалених грошей, послідовники чистого неба змусили скасовувати рейси чи міняти маршрут, якщо він проходив через зону бойових дій, ба навіть будь-якої наземної антитерористичної операції. Цирк та й годі, шаленіли диспетчери від Амстердаму до Куала-Лумпур.
Слава майже одразу повернулася до Вільяма химерним боком. Тих, хто сприймав ідеї чистого неба, або взагалі не було, або вони мовчали. Противники ж часто були вкрай агресивними. Більше за всіх ненавиділи Вільяма мусульманські громади та, звісно, полчища звільнених робітників авіакомпаній. Безліч разів його автомобіль було пошкоджено, а громадським транспортом їздити вже не міг. Через страх перед розправою довелося приїжджати. Діти у школі боялися казати, хто їхній батько. Про такі дрібниці, як телефонні погрози, взагалі не варто згадувати. Важко було уявити, що таке може відбуватися у сучасній Америці. І ось 2 місяці тому, у липні, на нього було скоєно напад. Як це сталося, не запам'ятав. Здається, вдарили по потилиці просто на стоянці. Щелепа, перенісся, зламані майже всі ребра, струс мозку і контузія правого ока. Ще й тріщина лицевої кістки. Вимушена відпустка на лікарняному ліжку, плюс достатньо усамітнена домашня терапія. Дідько, у лікарні хоч лікарі були, хоч якісь, курва, люди. Аж на початку вересня Вільям, мружачись від занадто яскравого сонця, вийшов у місто, де по дорозі до офісу натрапив на цю маленьку книгарню, яку на диво раніше не бачив. Сонце швидко западало кудись за хмарочоси Манхеттена. Повернувшись додому, Вільям побачив біля дверей написано червоною фарбою «Мудак». Поруч валявся балончик. Невідомий художник, як кілер після виконання замовлення, залишив знаряддя на місці злочину. Вільям зітхнув і стомлено всміхнувся. Вімкнувши світло по всіх закутках, щоб квартира не здавалася такою порожньою, взяв пива і всівся перед телевізором. Fox News передавали останні новини. Курси, акції, якісь графіки, ф'ючерси туди його. Криза в Аргентині, девальвація, уряд у відставці. Служби безпеки аеропортів Логан і Даллес запобігли великому теракту. Терористи захопили літаки, планувалася атака на ВТЦ в Нью-Йорку і Пентагон. Приголомшливі кадри на екрані. Величезний лайнер пролітає всього в кількох сотнях футів від хмарочосу торгівельного центру. Мабуть, із офісу неба можна було навіть розгледіти в ілюмінаторах пополотнілі обличчя нажаханих пасажирів. В останній момент охорона знешкодила терористів, повідомляє кореспондент. За його спиною літовище, спалахи блимавок, пожежні машини, поліція. Намагаючись тримати себе у руках, люди покидають літак. Вони виглядають наляканими та водночас щасливі, що все скінчилося. Вільям чудово це розуміє. Все угруповання викрито, країна може спати спокійно, підсумовує диктор у студії. <laughs> Як цікаво, подумав Вільям і хотів було зателефонувати Пітерові в бюро. Він, напевно, знав цікаві подробиці, аж раптом відчув, що за день, не призвичаївшись, страшенно стомився. Він дістав із холодильника Чергову запітнілу пляшку пива, шипіння газів з-під кришки відлунювало напівпорожньою квартирою. Все ж таки вона завелика для однієї людини, зауважив Вільям. Діти все одно тут майже не бувають. Зате з вікна, і це особливо йому подобалося, відкривався чарівний вид на хмарочоси Сіті, де у північній вежі ВДЦ знаходився офіс організації «Чисте небо», засновником і ідейним лідером якої був він сам. Дякую.